Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі WERTUAL916. І сьогодні ми робимо огляд на Toyota Grand Highlander. Для початку давайте познайомимось з дизайном. Цей автомобіль виготовляється в Сполучених Штатах Америки. Цей автомобіль гібридний в комплектації XLE. Давайте заглянемо в салон. Ось такий у нас доволі великий салон з підлокітником і з такої панелі. В багажнику є додаткові сидіння. І ось такий доступ до третього ряду. Панорамний дах присутствує. Ось так виглядає передня частина. Ось таке сидіння. Та ось такі карти дверей. Давайте заглянемо в багажник. Ось такий просторний багажник. Давайте заглянемо під капот. Ось такий мотор об'ємом 2,5 літрів. Герметик нанесено якісно. Але пневмоопори, як завжди, немає. Якщо вам сподобався даний автомобіль, придбати його можна за 49 тисяч доларів. Ну а якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім до побачення.